Пам'ять серця Pridnestrovie вшанувало своїх загиблих героїв-захисників. Надбавки за боротьбу з короною. Новий механізм виплат медикам запрацював з 1 серпня. Олімпіада 80. Придністровський слід у грандіозній події. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Після довгої перерви ми раді знову вітати вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. 1 серпня 1992 року – день, який придністровці наближали як могли. І кожен за виборюваний мир заплатив свою ціну. 28 років тому закінчилася війна, а біль та пам'ять не вгасають.
Столичний меморіал слави 1 серпня тут завжди багатолюдно. Цьогоріч траурний захід у зв'язку з карантинними обмеженнями провели з мінімальною кількістю людей. Квіти до вічного вогню від імені усіх придністровців поклав президент Вадим Красносельський, а також керівництво нашої республіки. У 92-му році у Придністров'ї не було професійної армії. На захист республіки встали ополченці, козаки, бійці ТРЗ. 21 липня 92-го було підписано угоду про припинення бойових дій, а 1 серпня почали розводити супротивні сторони. Ця дата – перший день Придністровського миру.
Комусь, можливо, зручно і вигідно забути, як у мирні придністровські міста прийшли озброєні націоналісти, як розстрілювали ні в чому невинних людей, як намагалися відібрати свободу, мову, батьківщину. Ми, придністровці, не забудемо.
Минуло 28 років. Пам'ять про тих, хто воював за мирне небо, і досі жива. На території Рибниці та району бойових дій не велося, але допомагаючи жителям Бендер, Тирасполя та Дубосар у цій війні поліг 31 рибничанин.
Этот день уже, как говорится, чуть ли не 30 лет, все время вспоминаешь.
Цей день згадуємо вже мало не 30 років. Він символізує мир, повернення хлопців додому, до своїх родин.
Он означает что? Означает мир, возвращение ребят домой, к своим семьям.
Ну і, звичайно ж, пам'ять тих, хто не повернувся. Це ніби й день перемоги, і день скорботи за хлопцями, які навіки залишилися там.
Ну и, конечно же, память тех, кто не вернулся, память всем погибшим.
Усіх загиблих у неоголошеній війні Молдови проти Придністров'я згадували і в Дубосарах. Це місто у центрі республіки було гарячою точкою, починаючи з 90-го року. На Дубосарському напрямку загинуло 156 захисників Придністров'я, 44 зникли безвісти.
Отдать долг памяти всем ребятам.
Ми вшановуємо пам'ять усіх, хто тут похований. Тут лежить і мій 20-річний син Сашко. В останній момент я його попросила залишитися вдома, а він мені сказав: я не можу зганьбити своє ім'я і свою сім'ю. Що скажуть мої товариші? І у мене тоді вирвалося: а якщо вб'ють? Він сказав: залишуся вічно молодим.
Від війни 92-го постраждала кожна десята придністровська сім'я, 1500 поранених, 809 загиблих, 270 з них мирні жителі. Така занадто дорога ціна свободи нашої країни.
До Дня пам'яті і скорботи Держархів опублікував у себе на сайті базу даних загиблих захисників Придністров'я. Всього в списку близько 800 прізвищ.
Це найповніший електронний показчик, над яким працювали майже 10 років. Тут є і прізвища мирних жителів, які загинули на початку 90-х під час збройного конфлікту.
Можно это делать по фамилии.
Можна шукати за прізвищем, іменем, можна просто за населеним пунктом, роком народження, тобто за будь-яким матеріалом, який у вас є, за хоч якоюсь зачіпкою.
У списку 787 прізвищ. Кожний після перевірки вносили в показчик вручну. Тут коротка біографія захисника, де і за яких обставин загинув. А якщо вам необхідні подробиці або посилання на довідки й документи за конкретною людиною, з цим теж не буде ніяких проблем.
Они в доступе.
Вони в доступі на вимогу людини. Вона може звернутися за допомогою сайту, електронної пошти або телефону, і ми відсканований документ надамо.
Робота над списком триває. База даних доповниться спогадами, світлинами та довідковими матеріалами.
Війська дяді Васі відзначили своє священне свято. По всьому Придністров'ю відбулися заходи на честь 90-ї річниці створення радянських повітряно-десантних військ. Головним місцем зустрічі десантників зі всієї республіки стали Дубосари, але відзначала крилата піхота свій день по всіх містах.
З будь-яких висот в будь-яке пекло. Цитати легендарного генерала армії Василя Маргєлова для десантників стали гласом життя. Саме його вони вважають батьком і засновником десантних військ.
Его сын первый, он
Його син перший стрибнув з парашута в техніці. Він не пожалів його і показав на прикладі сина всім командирам, що так можна робити. Тільки радянські десантники могли виконувати стрибки такою технікою.
Як знак нескінченної поваги та подяки щороку до пам'ятника засновника повітряно-десантних військ представники крилатої піхоти несуть живі квіти. У Дубосари в день ПДВ приїхали десантники з усієї республіки. Розпочалося свято з автопробігу. Колона 40 автомобілів проїхала по всіх місцях поховання бойових товаришів до меморіалу воїнської слави. 3 роки тому десантники встановили тут пам'ятник Василю Маргєлову. В 1944-му він командував Ясько-Кишинівською десантно-штурмовою операцією, якою звільнялись і Дубосари. В братській могилі на меморіалі слави покояться і захисники Pridnestrovie.
Після урочистості біля фонтану. Нагороди тим, хто і сьогодні йде по життю з девізом «Ніхто крім нас», вручав відомий десантник країни, керівник республіканського оперштабу з боротьби з коронавірусом Руслан Мова.
Чему меня научила ВДВ?
Чого навчили ПДВ? Як сказав великий командир Маргелов, збили з ніг, бийся на колінах, і ти не можеш, лежачи наступай. Ніхто крім нас. Слава ПДВ!
Володарі блакитних беретів – приклад мужності та патріотизму. Вони з честю виконують свій обов'язок перед батьківщиною, завжди на передовій і в Афгані, і в 1992-му. Федір Маланчук жахи війни зазнав на собі. Воїн-інтернаціоналіст, десантник виконував свій військовий обов'язок в Афганістані, був важко поранений.
Нас так учили.
Нас так вчили, біду не пропускати, як говорив Маргелов. Не можеш стоячи, повзи, але виконуй завдання. Будемо і далі захищати нашу батьківщину.
Представники крилатої піхоти зустріли своє священне свято гідно. Купання у фонтані та розбивання пляшок об голову – стереотипи. Серед справжніх десантників так не прийнято відзначати День ПДВ, запевняють представники елітних військ.
Настоящие десантники.
Справжні десантники пляшки об голови не б'ють, і цеглини теж. Це все кіношні трюки. Десантники – це не просто костоломи, це люди з хорошим інтелектом, мізками. Там, де воювало ПДВ, там треба було багато думати, діяти, приймати рішення.
Сьогодні ветерани ПДВ готують молодь до служби в армії. За патріотичне виховання підростаючого покоління низку десантників відзначили почесними грамотами та листами подяки.
Чим вищий ризик, тим більше доплата. Йдеться про фінансове заохочення для тих, хто бореться з ковід. Лікарі, медперсонал, співробітники швидкої і лаборанти. Тепер розмір надбавок залежатиме від категорії медустанови. Таке завдання поставив президент.
Исходя из уровня госпиталя, уменьшается риск заболеваемости, уменьшается риск, скажем так, прямого касания или прямого воздействия ковидного больного к медработнику.
Виходячи з рівня госпіталю, зменшується ризик захворюваності, зменшується ризик, скажімо так, прямого контакту ковідного хворого з медпрацівником. Тому я думаю, що несправедливо вирівнювати доплати тим, хто працює в червоній зоні і, припустимо, на іншому рівні.
Вот, поэтому, конечно, я думаю, что
Надбавки за зарплати за ризик медики отримують щомісяця. Гроші на ці цілі виділила держава і компанія «Шериф». Тепер все буде по-іншому. В оперштабі запропонували виділити три категорії медиків. Пропонується, що доплати 100% отримає персонал ковід-стаціонарів, швидкої допомоги і ковід-лабораторій. Ці працівники в найбільшій зоні ризику. 75% для працівників медустанов першого рівня, де лежать пацієнти з підозрою на COVID-19, медпрацівникам, які збирають проби для аналізу, і лікарям-епідеміологам санепідемстанції. 50% працівникам лікарень третього рівня. Новий механізм діє з 1 серпня.
Тепер не обов'язково сидіти на карантині 14 днів. Досить здати тест на ковід. З 1 серпня усі приїжджі можуть зробити платний ПЛР-аналіз. Охочих вже 30 чоловік. За добу Придністровська лабораторія може провести 26 тестів. По Тирасполю 6, Бендерах 5, по інших районах республіки по 3 аналізи. Більше зможуть робити, коли відкриється лабораторія у Рибниці. ПЛР-тест коштує 440 рублів. Також громадянин може надати на пункті пропуску довідку про проходження ПЛР-тесту в іноземних лабораторіях. Така довідка дійсна протягом 72 годин з моменту її видачі. Якщо результат негативний, дотримуватися карантину не потрібно.
Коронавірус у Придністров'ї. Ситуація плаваюча. За вихідні плюс 25 інфікованих. Всього з початку епідемії 1553 випадки. На іншому боці переможці. В їх лавах теж поповнення – плюс 38 чоловік. Всього тих, хто поборов ковід – 1324.
COVID-19 продовжує наступати. Світ перетнув нову позначку. Тепер понад 18 мільйонів інфікованих. Рейтинг очолюють Сполучені Штати. За липень в Америці від корони померло 25 тисяч чоловік. Кількість заражених зросла на 1,8 мільйонів або на 66%. Це майже половина від загальної кількості підтверджених діагнозів, а їх близько 5 мільйонів. На другій стрічці розташувалася Бразилія. За минулий тиждень понад 313 тисяч коронапозитивів. Всього 2,5 мільйона інфікованих. Замикає трійку лідерів Індія – 1,8 мільйона заражених. В Європі знову карантин. Новий ковід-спалах у Австрії. В штаті Вікторія оголосили червоний код. За добу там понад 670 заражених. В Італії продовжили режим надзвичайної ситуації до середини жовтня. У бельгійській провінції Антверпен різке зростання випадків коронавірусу. Влада ввела комендантську годину, на покупки у магазині відводиться не більше 30 хвилин. Неспокійно й у наших сусідів. За три перших дні серпня плюс 630 заражених, з них 7 медиків. Зараз 3079 інфікованих співробітників медустанов. Всього ж в країні вже 25 тисяч коронавипадків. Молдова зміцнює свої позиції в червоній ковід-зоні.
Рівно 80 років тому, 2 серпня 1940 року, була створена Молдавська Радянська Соціалістична Республіка. До її складу увійшли землі Придністров'я. Столицю із Тирасполя перенесли у Кишинів. Однак спільне існування частини Бессарабії і Придністров'я протягом 50 років в складі однієї союзної республіки так і не зблизило два береги Дністра.
Це проявилося відразу ж з початком процесу розпаду Радянського Союзу. Замість політики національного примирення Кишинів обрав шлях сепаратизму. 23 червня 1990 року Верховна Рада РСР Молдови ухвалила постанову, якою оголосила створення МРСР в 1940 році незаконним. Цим документом вона, по суті, офіційно відмовилася від спільної держави з Придністров'ям. На підставі цього рішення 31 липня 1990 року президія Тираспольської міської ради проголосила, що не вважає себе зв'язаною якими-небудь зобов'язаннями перед керівництвом РСР Молдови. До цього часу в більшості населених пунктів Придністров'я пройшли референдуми, на яких їх жителі висловилися за створення Придністровської Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки, що й було зроблено 2 вересня 1990 року. І ще одна дата. Сьогодні рівно 40 років, як Радянський Союз урочистою церемонією завершив 22-гі Олімпійські ігри. В переможну історію цих міжнародних змагань вписали свої імена і придністровці. Тираспольчанка Лариса Попова з Олімпіади 80 привезла золото з академічного веслування. Згадують ту грандіозну подію і ветерани Бендерської Прієтенії.
Кадри хроніки Олімпіади 80. Подія світового значення у Союзі. Змагалися лише найкращі спортсмени, а супроводжували змагання кращі артисти. Серед них молдавський колектив «Прієтінія». За рік до Московської олімпіади група музикантів і танцюристів з Бендер анонсувала майбутні події в Парижі, представляючи СРСР.
Мы рекламировали Олимпиаду 80,
Ми рекламували Олімпіаду 80, давали прес-конференції, роз'яснювали, як могли все, що за програмою нам треба було говорити.
давали пресс-конференции, объясняли, что мы могли все по программе, что нам надо было сказать.
Де б ми не виступали, атмосфера була дуже висока завжди.
Закордонне відрядження запам'яталося назавжди: Лувр, Версаль, Пер-Лашез. Потім настало олімпійське літо. Прієтінія на цей раз відправилася в Москву, столицю СРСР, і місце проведення 22-х Олімпійських ігор.
Нас провожала вся республика, город, мэр города, секретарь в то время, провожал, директор комбината шелкового.
Нас проводжала вся республіка, нас проводжало місто, перший секретар Бендер, директор комбінату шовкового, вся влада проводжала нас. На місці нас зустріли добре. Ми жили в готелі поруч з Олімпійським центром.
Вся власть.
Внести яскраву ноту відпочинок спортсменів – таке завдання стояло перед танцюристами і вокалістами. Увечері після чергового етапу змагань учасники Олімпіади сідали в залі для глядачів і дивилися концертну програму, підготовлену в тому числі і нашим бендерським колективом. Артисти викладалися на повну, по-іншому не могли. Мотивацією була гордість за велику країну, за столицю, в яку приїхали гості з усього світу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.